Вітаю, любі учні! З вами викладачка української мови Дарія Прищепа. І ми розпочинаємо урок для восьмого класу. Минулого заняття ми дали визначення поняття відокремлення. Пригадаємо його разом. Відокремленням називають виділення інтонацією та паузами другорядних членів речення для посилення їхнього змісту і значення. На письмі другорядні члени речення відокремлюються розділовими знаками – комами чи тире. Також ви дізналися, що відокремлення означень залежить від способу їх вираження, місця у реченні відносно означуваного слова, слова у реченні, від якого ми ставимо запитання до означення. Означення відокремлюють, якщо воно виражене дієприкметниковим зворотом та стоїть після означуваного слова, як у реченні. Існують дороги, націлені на перемоги. Існують дороги, націлені на крах. Якщо означення, виражене дієприкметниковим зворотом, стоїть перед означуваним словом, його відокремлювати не потрібно. Угорі цвіте усіяна хмарками блакить. Тоді чому у реченні «одягнена у теплий светр» дівчина не боялася холоду і впевнено ступила через поріг назустріч весняній прохолоді, стоїть кома? Невже помилка? Це і буде завданням нашого сьогоднішнього заняття – вивчити правила відокремлення означень. Запам'ятайте, відокремлюється означення незалежно від місця в реченні, якщо воно пояснює особовий займенник. Утомлені від походу, ми поверталися додому. Ми у цьому реченні означуване слово, що виражене займенником першої особи множини. Означення «утомлені від походу» стосується особового займенника, тому комою відокремлюється. Також потрібно відокремлювати означення, відділені від означуваного слова іншими членами речення. Затягнуте хмарами, над нами звисало небо. Між означуваним словом «небо» та означенням «затягнуте хмарами» стоїть другорядний член речення «над нами».
Пам'ятайте і про наступне правило. Два і більше одиничних означень, що стоять після означуваного слова, перед яким уже є означення, відокремлюються комами. Як у реченні. Стояла темна ніч, холодна, вітряна. Зверніть увагу, перед означуваним словом «ніч» вже є означення «темна». Тому і одиничні означення «холодна, вітряна» необхідно відокремлювати комами. Якщо означення відсутнє, то перед означуваним словом відокремлення постпозиційних означень, тих, що стоять після означення, є факультативним, тобто необов'язковим. Вздовж ставу росли верби давні, трохи похилені до води. Вздовж ставу росли верби давні, трохи похилені до води. Обидва речення пунктуаційно оформлені правильно, тобто кому після означуваного слова можна ставити, а можна не ставити. Залежить від бажання автора. Означення, що має додаткове обставинне значення, умови, причини тощо, теж відокремлюється від означуваного слова. От, власне, і відповідь на питання, чому в реченні «одягнена в теплий светр» дівчина не боялася холоду і впевнено ступила через поріг назустріч весняній прохолоді, стоїть кома. Адже означення «одягнена у теплий светр» має додатковий обставинний відтінок причини. Його ми встановлюємо за допомогою запитання: чому дівчина не боялася холоду? І логічної відповіді – тому що була одягнена в теплий светр. Час практики. Спробуймо разом знайти відокремлені означення та означувані слова в реченнях і пояснити розділові знаки. Пік мороз у ту сніжну зиму, довгу й сувору. Означуваним у цьому реченні є слово «зима». Означення до нього сніжна, довга та сувора виражені прикметниками. А ми вже знаємо правило. Якщо два і більше одиничних означень, довгу й сувору, стоять після означуваного слова «зиму», перед яким уже є означення «сніжну», вони відокремлюються комами.
Здивований хлопець постояв ще трохи, а потім пішов. Здивований – відокремлене означення, що стоїть перед означуваним словом «хлопець». Комою відокремлюємо, адже означення має обставинний відтінок. Хлопець постояв ще трохи з якої причини? Тому що був здивований. Як я бідна тут горюю, прийди подивися. До речі, чи пам'ятаєте ви, звідки ці рядки? З пісні віють вітри, віють буйні, автором якого вважають Марусю Чурай. Це була хвилинка літератури, а ми продовжуємо. У цьому реченні виділяємо означення «бідна», оскільки воно стосується особового займенника «я». Наступне речення. Усмішка часто маскує сльозу, людиною приховану. Людиною приховану – відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Сльоза – означуване слово. Означення відокремлюємо, тому що це дієприкметниковий зворот, що стоїть після означуваного слова. Сьогодні на уроці ви дізналися, за яких умов означення потрібно відокремлювати. А щоб закріпити вивчений матеріал, попрацюйте над конспектом і тестами. Ми підготували для вас найнеобхідніше. До зустрічі!